Привіт, я Оля. Майже 10 років я прибираю в ваших оселях і зараз ділюся своїми секретиками. Сьогодні один із них. Для того, щоб у вас всі речі лежали на своїх місцях і вони не швидко знаходилися, особливо мілкі речі, дрібниці, такі типу шкарпетки, якась білизна, якісь ключі, якісь серветки, будь-що. Краще розділяти свої ящики, розділяти їх на зони. Що це означає? Можна купити в магазині будь-які гаджети або органайзери спеціальні, підібравши їх під розмір вашого ящику. Або можна, якщо ви не хочете витрачатися, можна використати якісь красиві коробочки, картонні або лоточки, які у вас є, підібравши їх по розміру і по тому функціоналу, який вони будуть виконувати. Головне, щоб це радувало ваше око і було вам зручно. По-перше, ви не будете витрачати багато часу на прибирання, а по-друге, все у вас буде під рукою. З вами була Оля. Всім гарного дня і мирного неба!